Добрий день, дорогі п'ятикласники! Сподіваюсь, ви вже знаєте, якщо посміхнутися перехожому, він обов'язково посміхнеться у відповідь. Якщо посміхнутися небу і сонцю, розійдуться хмари. Якщо посміхнутися Всесвіту, трапиться казкове. Тож посміхнімося вустами, долонями, очима, серцем. Ніхао! Так з вами привіталися мешканці країни, з якою ми познайомимося, мандруючи чарівним світом народних казок. Цю країну називають Піднебесною. Саме тут винайшли компас, порох, шовк, папір, чай. Це батьківщина книгодруку. У цій країні високого рівня досягли астрономія, математика, медицина, техніка. А у 3-5 столітті нашої ери була винайдена порцеляна. Впевнена, що ви вже зрозуміли, що мова йде про Китай. Китай – це колиска далекосхідної цивілізації. Звідси почався рух писемності, рух ідей, релігій по всьому далекосхідному регіону. Китайська література створила літературну мову вень-янь і вплинула на формування культури й духовності всього Далекого Сходу. Китай – це держава в Центральній та Східній Азії. На сході омивається водами Жовтого, Східно-Китайського і Південно-Китайського морів Тихого океану. Її площа 9,6 мільйона квадратних кілометрів. Населення близько 1,5 мільярда чоловік. Столиця Китаю – Пекін. Тут розташовані найвищі у світі гірські системи – Гімалаї, Сино-Тібетські гори, знаменита гора Джомолунгма, висота якої 8848 метрів над рівнем моря. Найбільші річки – Янцзи, Хуанхе. До вашої уваги одна із величніших споруд Китаю – Велика Китайська стіна, збудована в III столітті до нашої ери. Релігія Китаю – переважно буддизм. У Китаї склалися два світогляди, два напрями у філософії – конфуціанство і даосизм. З часом конфуціанство перетворюється на головну релігію країни. Даосизм віддавав перевагу спогляданню природи та її розумінню. Культові споруди – це пагоди, печерні храми, які спочатку відзначалися суворістю і монументальністю, а пізніше Витонченістю форм, легкістю і стрункістю пропорцій, особливо пагоди, ярусні башти культового призначення. Сучасна китайська архітектура – це сукупність авангарду і сміливого експерименту. Перед вами Пекінський оперний театр, The Lotus Building – культурний центр і готель у місті Хучжоу, який нагадує собою величезне колесо чи підкову. Література Китаю одна з найдревніших у світі. Від першого тисячоліття до нашої ери збереглася Ши-цзин – скарбниця народних пісень, ритуальних гімнів, од. Народ Китаю складав пісні, легенди, казки, у яких дракон символізував владу, а фенікс – безсмертя. У древньому Китаї панувала особлива повага до книжки. Освічені китайці були заможними людьми. У кабінеті, де була бібліотека, курились пахощі, що сприяло багатоденним роздумам і міркуванням. Читач ніколи не торкався сторінок книги пальцями. Він перегортав їх довгими нігтями. Книжка розгорталася для читання повільно і дбайливо. Так само обережно вона поверталася на своє місце на полиці. Та книжка, яку читали, знаходилась у горизонтальному положенні, а на стрічці, що звисала вертикально, було написано її назву. Ще в давні часи високого рівня розвитку досягли також музика, театр масок, театр тіней, образотворче мистецтво. Одним із видів традиційного китайського живопису є гохуа, що в перекладі з китайської означає «живопис нашої країни». Він дуже відрізняється від звичного для нас європейського образотворчого мистецтва. Це картини, що написані тушшю на спеціальному рисовому папері та іноді на шовку. Його особливістю є наявність у творах незаповнених ділянок, які можуть маскуватися під зображення світлої хмаринки або білого туману. У глядача має залишатися свобода для фантазії та роздумів. За традицією, майстри обов'язково ставлять на творі печатку червоного кольору, засвідчуючи таким чином свою особу. Природа вчить людину розуміти прекрасне. Ця істина є головною темою традиційного китайського живопису гохуа.
Митці – це особливі люди. Бог дав їм талант добре малювати, складати вірші, створювати музику, співати чи грати ролі в театрі. Вони відкривають для нас красу світу, людських стосунків, почуттів, вчать пізнавати потворне навіть під золотою маскою. Недаремно в казках часто трапляється так, що картина чи скульптура оживають. Музика та спів зачаровують навіть чудовиськ і диких звірів, а гра акторів розчулює й жорстокі зачерствілі серця. Тема нашого уроку – китайська народна казка «Пензлик Маляна», поетизація мистецтва й уславлення образу митця в казці. Саме ця казка і показує силу чарівного пензлика, розкриває характер талановитого художника, що думав не лише про себе, а й про людей, допомагав їм своїм мистецтвом. Епіграфом уроку будуть слова відомої української художниці Катерини Білокур. Талант здобувається великою любов'ю. Прослухаймо аудіокнигу «Пензлик Маляна».
Китайська народна казка «Пензлик Маляна». Жив колись бідний хлопець на ім'я Малян. Із самого маличку він мріяв про те, щоб навчитися малювати. Та от біда, не було в нього за що купити пензлика. Якось йому довелося йти повз школу. Зазирнув він у відчинене вікно і побачив, як учитель малює картину. Зайшов хлопець у клас і попросив учителя хоч на деякий час дати йому пензлика. Учитель здивовано витріщив на нього очі, а потім як гаркне: «Злидар, малювати, бачте, йому захотілося, ану геть звідси», і вигнав Маляна зі школи. Хіба коли бідний, то й малювати не дозволяється, обурився хлопець, і йому ще дужче захотілося навчитися малювати. Бувало, збирає хмиз у горах, візьме гілку і давай на піску пташок малювати. А то піде на річку, умочить палець у воду і тут, просто на камінь, рибок малює. З часом Малян навчився добре малювати, а пензлика в нього все не було. А як же він хотів його мати? Приснилось йому якось, що підходить до нього сивобородий дідусь і дарує йому вимріяного пензлика. «Це чарівний пензлик, – сказав дідусь, – тож будь обережний із ним, бо може статися лихо». Від радощів хлопець аж прокинувся. Що за диво, у руці він справді тримав пензлика. Схопився Малян із ліжка і одразу заходився малювати птаха. Та щойно закінчив роботу, як птах змахнув крилами і полетів.
Відтоді Малян цілісінькі дні просиджував вдома і малював бідним селянам усілякий реманент. У кого плуга немає, тому плуга, кому мотика потрібна, тому мотику. Незабаром чутка про ці Малянові витівки докотилася і до місцевого поміщика. Той звелів своїм служникам схопити хлопця і привести до маєтку, щоб Малян малював лише для нього одного. Вислухавши зухвалі вимоги поміщика, Малян відповів, що він не буде йому малювати. І хоч як на нього кричали, хоч чим йому погрожували, та він не відступав від свого. Розгніваний поміщик наказав відвести хлопця до стайні і замкнути там. Нехай померзне ночами, поголодує, може, тоді слухнянішим стане. Саме тоді було дуже холодно, а жорстокий поміщик аж 3 доби не випускав хлопця, сподіваючись, що за цей час він або помре з голоду чи холоду, або погодиться на його умови. Та коли на четвертий день він пішов подивитись на Маляна, то був украй здивований. Хлопець сидів біля грубки і їв коржики. Злющий, мов сто чортів, поміщик загукав до своїх служників і наказав їм убити хлопця, а його чарівний пензлик принести до поміщицьких покоїв. Служники відкрили двері стайні, а там нікого немає, лише бамбукова драбина стоїть під стіною. Вони зрозуміли, що Малян намалював драбину, виліз на горище і утік. Так воно й справді було. Вибравшись із поміщицького обійстя, Малян намалював на кам'яному мурі огорожі поміщицької садиби паского білогривого коня, сів на нього верхи і помчав геть. Та через деякий час за спиною почулося тупотіння кінських копит. Це поміщик зі служниками кинувся його наздоганяти. Малян хутко намалював своїм пензликом лук і стріли. Коли переслідувачі наблизилися, просвистіла стріла, і поміщик звалився з коня на землю. А хлопець тим часом пришпорив свого білогривого і зумів утекти. Після цієї неприємності довелося Маляну залишити рідне село і переселитись у далеке місто. Там він жив тим, що продавав людям свої картини. А щоб його не викрили, ніколи не домальовував їх до кінця, тож птахи і звірі на картинах ніколи не оживали. Одного разу Малян намалював журавля. Лише ока птаха не було. Та зовсім несподівано для хлопця із кінця пензлика зірвалася краплина туші і впала саме туди, де мало бути око. Журавель раптом змахнув крилами і полетів. Усе містечко заговорило про цю дивовижну подію. Дійшли чутки і до самого імператорського двору. Імператор наказав своїм вельможам розшукати хлопця.
і привести до нього. Малян знав, що імператор гнобить людей, стягає з них непосильні податки, тому, як і всі селяни, ненавидів його. Тож, коли імператор наказав малярові намалювати дракона, хлопець намалював йому жабу, а замість фенікса – общипану курку. Бридка жаба та гола курка почали бігати і стрибати по залах палацу та скрізь паскудити. Імператора охопила злість. Він гукнув своїм охоронцям, щоб ті відібрали в хлопця пензлика, а самого неслуха кинули до в'язниці. Імператор зрадів, заволодівши чарівним пензликом, і заходився сам малювати. Спочатку намалював купу золота, проте йому здалося, що цього мало. Намалював іще одну, потім ще і ще, та раптом усе золото перетворилося на каміння. Зазнавши невдачі, імператор намалював золоту цеглину, але цеглина здалась йому маленькою. Припасував він поряд іще одну, потім ще і ще. Наразі довгий ланцюг золотих цеглин перетворився на величезного удава. Той роззявив величезного криваво-червоного рота і кинувся на імператора. Добре, що варта встигла його захистити. Довелося імператорові випустити Маляна, навіть нагороду хлопцеві пообіцяти, якщо той малюватиме лише для нього. Малян погодився, аби тільки пензлика повернули. Нехай гори малює. Ні, ні, у горах страшні звірі водяться. Нехай краще море, думав імператор. Малян провів кілька разів пензликом, і на папері перед очима самого імператора заграло синє-синє море, а поміж хвилями рибки плавають. Імператор був задоволений і зажадав іще й корабля на морі мати. За мить на воді гойдався великий корабель. Імператор, його дружина, принци та принцеси і усі царедворці посідали на корабель. Корабель відплив від берега. Проте імператорові здалося, що корабель пливе надто повільно. Він наказав хлопцеві, щоб той ще й вітер намалював. Малян замахав пензликом, хвилі стали вищими, корабель почав перевалюватися з боку на бік. «Досить вітру, досить!» – злякано закричав імператор. А Малян усе махав і махав пензликом. Вітер дужчав, хвилі здіймалися вище, нарешті море заревло і перекинуло корабель. Імператор та всі його попутники пішли на дно. Переклад Івана Чирка. Озвучила Крива Дар'я для довідка Біз.UA.
А зараз словникова робота. Хмиз – сухе гілля, реманент – інструмент, мотика – найдавніше ручне знаряддя для обробітку ґрунту під посів у вигляді палиці, зазвичай із кам'яним або металевим клинком. Маєток обійстя – садиба, зухвалі – нахабні, стайня – приміщення для коней, грубка – пічка, покої – кімнати, мур – кам'яна стіна, базкий – сильний, рвучкий, туш – фарба. Фенікс у міфології деяких стародавніх народів чарівний птах, який, проживши кількасот років, спалював себе, а потім воскресав із попелу молодим, припасував, прималював, приладнав. Обміняймося враженнями про казку. Чи сподобалась вона вам? Якщо так, то чим? Замислимось, яку роль, на вашу думку, відіграє мистецтво в житті людини? Які ключові епізоди ви виділили б у казці? Так, мрія хлопчика про пензлик, учитель проганяє маляна, герой навчається малюванню, дивний сон, допомога селянам, розгніваний поміщик, утеча, звістка про диво журавля, пензлик не слухається імператора, жадібність і пиха згубили володаря країни. А тепер час відпочити. Зараз ми разом з головним героєм казки під чарівну китайську музику виконаємо фізичну вправу млин. Поставте ноги на ширині плеч, руки притиснуті до боків. Повільно починайте обертати руками вздовж тіла, вперед, вгору, назад, вниз, поступово збільшуючи темп.
This magic brush, a gift for me. A stroke of luck and the spirit wand you must use. Use it carefully. Even when it rains, the thunders The cold wind blows, I will practice every day. Follow what I know. Painting cranes that fly away, I'll make a dragon come alive. And draw a thousand silver boats that sail a crimson tide. Line by line, I will learn my art. This I must do, then I can walk down the road to truth. Painting is my life, I hold the future in my hands. And in the space between the earth and sky, we can watch the phoenix rise, see the sun's burning rays shine on his golden wings. With my magic brush, I can paint my destiny.
Усі відпочили? Рухаємося далі. Охарактеризуйте головного героя казки. Якими словами ви б могли описати Маляна? Так, він талановитий, працьовитий, сміливий, наполегливий, кмітливий, щирий, творить прекрасне, бореться зі злом. Які риси характеру допомогли Маляну досягнути успіху в житті? Погоджуюсь із вами. Спочатку у бідного хлопчика була мрія. Далі він наполегливо навчався. І сталося диво. Він отримав чарівний пензлик. І лише наполеглива праця, допомога іншим, боротьба зі злом допомогли досягнути йому успіху. Отже, щоб досягти успіху, треба наполегливо працювати, а мистецтво і злочин несумісні. Діти, якби у вас була можливість поставити питання Маляну, про що б ви запитали?
Маляне, чому ти малював лише бідних людей? Чому ти малював пташок та рибок? А чи знаєте ви, що у давньому Китаї народилося вчення феншуй, вітер і вода? Це мистецтво і наука про життя людини в гармонії з собою і довкіллям. Тому в китайській казці образи, символи, пов'язані з водою і повітрям, не випадкові. Якщо б ти не мав пензлика, ти б допомагав бідним людям? Коли ти відмовив імператору, ти не боявся, що він тебе знищить? Маляне, чому ти малював великі хвилі і сильний вітер? Поміркуймо самостійно. Що хотів намалювати імператор, заволодівши пензликом? Як цей епізод характеризує імператора? З якою метою малював Малян, а з якою імператор? Які риси характеру засуджує ця казка? Чому мистецтво Маляна викликає в нас повагу? Які риси Малянової вдачі ви б хотіли б виховати в собі? Як у казці «Пензлик Маляна» зображено боротьбу добра і зла? Хто з героїв на боці добра, а хто на боці зла? Як за допомогою мистецтва Малян зміг перемогти зло? Творче завдання. Словесно намалюйте для своїх однокласників пензликом Маляна те, що їм потрібно. Перемагає той, хто вгадав бажання свого товариша. Ось, діти, ми й дійшли до розв'язання проблемного питання. Тож, яку роль відіграє мистецтво в житті людини? Так, правильно. Воно робить людину доброю, щирою, співчутливою, вчить бачити тільки прекрасне. Воно вчить жити й творити заради добрих людей. Так і китайський хлопчик Малян створював свої малюнки з любов'ю до людей, яка надавала йому силу і натхнення. Саме любов керувала його думками, почуттями, спонукала до добрих учинків. Пригадаймо епіграф нашого уроку. Талант здобувається великою любов'ю. Чарівний пензлик у добрих руках творить дива, а мистецтво і зло несумісні. Висловте свої враження від уроку, продовживши речення. Я дізнався про Китай багато, а саме, мені дуже сподобався Малян тим, що Ця китайська народна казка вчить. Думаю, кожен з вас дав відповіді на ці питання. Тож бажаю вам стати успішними, по-справжньому щасливими людьми і ніколи не забувати, що талант здобувається великою любов'ю. Домашнє завдання – тести або творче завдання. Дякую за увагу. На все добре.